Вітаю вас, мої любі глядачі та підписники, ви на каналі Буденний Хаосит. Давненько я не робив підсумків, але перед їхнім розпочатком я хочу попросити вас залишити вподобайку, коментар, а при можливості, будь ласка, підписатися на мій канал, так як мені ютубовська статистика показує, що 65% моїх глядачів взагалі не підписані на мій канал. А це є нежабно і це робить мені дуже сумно. Ну що ж, встигли підписатися, вподобайку, окей, я розпочинаю. Хто мене добре знає, то знає, що я збираю для друзів мініатюри. Так як зараз вільного часу в мене дуже багато, і настав такий час, що я дещо зібрав і вирішив це все в одному відео показати. Ну що ж, перше, що ви тут бачите? Бачите старих карланів, бачите ветеранів вангардів на джампаках і нових термінаторів. Що в нас є? Перше, це я збирав для друга залізних воїнів. Він прислав мені стандартну тактичку, на неї була розпаковка. Ось такі вони красені. Планую ще, можливо, я ще їх трішечки задекорую, це вже від себе я хочу зробити, але виглядають поки ось так. Ось такі у нас красені, та камера ловить фокус. Всі зроблені з залізних рук. Є у нас такий легіон 10, якщо я не помиляюсь. Тут всі болтери я просверлив, тобто зробив маленьку ось таку дірочку, виглядає досить нормально. Після покраса в очі не кидається, але саме ефект буде краще, ніж просто тицнуто фарбою. І жоден болтер на цей раз не постраждав. Тобто я вже відточив технологію просверлення стволів, щоб таке змогти нормально зробити на комбі-болтерах, бо на своїх термінаторах в мене не дуже гарно ще вийшло. І у нас ось такі хлопці, всі з болтерами. Дехто в нас несе мельту. До речі, дуже подобається мені ця стара мельта за квілкою. В когось із моєї альфи якраз така сама є. Тут, в принципі, все те ж саме, наплічник, стандартний шолом і зброя. То що у нас є з цікавого? Зробив я з такого цікавого хлопця. Додав я йому щиток символікою, само собою наплічник. Думав йому накидати гранати чи пістолет, але подумав, буде модель дуже перегружена. Дав я йому болтер, ось таку в одну руку, і ніж. Ну і тут трішечки ще є над чим попрацювати, саме з додаванням деталей, все-таки думаю, або печать чистоти, або трішки саме пістолет, або підсумки, щось таке. Цей хлопець для мене особливий, я надихнувся книгами про Єресь і Хоруса, де мені нарешті пояснили, чому вони клеять на наплічники такі здорові і сувої. А це є обітниці перед битвою, то я вирішив цьому хлопцю ось таку видати. Виглядає досить класно. Ну і є ще в нього така на нозі печатка. Далі сержант, чому без шолома, без бекпака? Тому що це діло буде для зручності фарбуватися, так не тікай. Буде фарбуватися окремо. Ну і що мені тут подобається, рідко я бачу саме карланчиків з воротничками такими. З комірцями, це мені нагадує дуже дезвотчівський армор МК-6. Так.
Тут я йому додав сержантський наплічник, тому що він з ланцюгами, трішки гранат. Думав ще кобуру, але кобура в наборі була маленька, а пістолет здоровий, так що це виглядало би не дуже. І наостанок із всієї цієї тактички є хлопець з ракетою. Вперше я збирав ось саме таку ракетницю прямо з набору. Хтось мені колись давав в бітцах, я зібрав собі був ракетчика в Альфу, що сидить на одному коліні з ракетою. А на цей раз я побачу, як цей набір взагалі збирається. Ну, сама мініатюра з усіма бітцами. Виглядає ось так, добавив тактикульний шолом, думаю, що в мене вийшло. Ну і подобається мені цей комплект ракет в нього. Далі вангарди. Збиралися як? Є в нас ось такі, всі майже вони в МК-6 шоломах, це під гвардію Ворона. Що є у нас ось такі хлопці на джампаках. Так, майже всі з кігтями. Цей буде сержантом, він буде без шолома. Є у нас, дивіться, плазма з черепком з крильцями, таку плазму ніколи раніше не бачив. Ветеранський наплічник, кулачок. І два останні: болт-пістолет Chain Sword. І ось такий ще один з кігтями. До речі, бекпаки в них досить класні. Я б сказав так, вони дуже деталізовані і всі насичені імперською символікою, тому я такі в Альфі не використовую. Далі є в нас термінатори. Це нові термінатори. Це у нас Deathwing Knight. Щити для них всіх окремо. Щити ось тут. Що я можу сказати? Моделька дуже приємно збирається. Так, варіативність вся це закачка, тобто меч або булава. Як показала практика, якщо для когось це буде цікаво, цю штуку реально легко магнітити. Якщо комусь знадобиться, саме ось в цій деталі робиться маленький отвір, два магнітика міліметрові і все. Далі. Ось так вони збиралися. Варіативність тут була хіба що в шоломах і декілька варіантів нагрудників. Все інше стандартне. Тобто мечі і булави. Ці збирались саме з мечами, наступні будуть із цими, з булавами, але вони більше для мене як молотки. Так, другий варіант. Як ви бачите, нові термінатори, саме дарковські, мені більше подобаються, чим левіафановські. Далі. Такі у нас хлопці, і цей у них сержант, тому що він в пафосній позі і відкнув меч в землю. Ось так воно виглядає. Моделька ця мені дуже сподобалася, було максимально приємно збирати. Одне, що цікаве ще, всі мініатюри, але окей, якщо ще спостерігача в темряві я вважаю за мініатюру, ну а маркер, токен, вважати мініатюрою, ну окей. Най буде, але це на коробці мені єдине, що не сподобалося.
Так, переходимо далі. Хто слідкував за спільнотою в Ютубі, я там дуже рідко щось пощу, більше в Телеграмі. Є у нас така машина, яка в процесі, це є Беня Бенблейд. Такий у нас Беня, він дістався мені від Івана. Саме цей Беня мого друга Богдана. Що тут цікавого? Як ви бачите, кольори пластику різні, маю підозру, що це колись відмивали, так як дістався він у вигляді двох бортів і просто набору деталей. Як я розумію і як я пам'ятаю, здається, цей Бенблейд мав бути донором для всіх інших танків Івана, так як у нього їх безліч. Якщо не помиляюсь, ти це будеш відео дивитися, напиши, скільки їх в тебе, бо я, здається, пам'ятаю, їх було 6 чи 8, а не 9 чи 10, 6 чи 8. Ну що ж, збирався він в стандартній закатці, не магнітився, так як це все, що у нас було в наборі. Спонсони замовили. Тут будуть друковані спонсони, їх буде робити Bio 3D. Трошки пізніше, як вони доїдуть, я їх вже поставлю. Далі. Зібрав я хлопця за кулеметом, йому тільки треба видати шолом, десь в мене окремо є голови для гвардійців. Танковий ас, як ви бачите, висунувся з люка, показує: туди розвернися, туди розвернися. Ну я не можу, от мемний чувак. Так, що тут ще з такого? Що я можу сказати про збірку? Збірка на диво, я боявся Бенблейда, збірка була досить непогана. Це ще не фінальна, треба ще додати спонсони і трішки шпаклівки, або ж міліпута в шви. З неоригінального тут тільки дві деталі. Це деталь корми, це двигуна, це є не оригінал, і лобова плита. Так як в чатику, коли я кидав це, мені всі питали, що таке, смола, не смола, друк, ніхто не міг оприділити, що це пластик. Але спустя півгодинки, як я прийшов в чатик, я сказав: ні, пацани, це все пластик, тільки дві детальки литі. Якщо ось така у нас є краса, прям ікона Вархаммеру. Ну що ж, окрім цього, є ще дещо по ксеносам. Не всіх я вам покажу, але більшу частину. Те після збірок, чого я вже почав плюватися пластиком, не в плані того, що воно мене, як би вам сказати, заграло вже це все збирати, а просто я собі взяв десь таке на 2 тижні вихідні. Я до Миколая взагалі не хочу до мініатюр взагалі, знаєте, з клеєм і з ножем лізти, ні, ні, дякую. Я краще поки відпочину, бо я трішки вигорів від того, що було багато роботи. Окрім основної, ще міньки. Ну окей. Є у нас імортали з Теслами. Ось, бодь, твої імортали з Теслами. Далі.
Ще такі, десь я їм ще Вардена зібрав, треба буде знайти. Ну, ти розумієш, що це таке, там у них свій хакушник. Таке у нас іще є. На відміну від звичайних воріорів збирається важче. Є в них стандартна болячка шарніри, потім приходиться все баночками з фарбою піджимати. Я використовував баночки, просто піджимав, щоб воно хоча б на одному рівні трималося і склеювалося. Ну, не дуже воно мені сподобалось. Воріорів клепати легше, так як вони розраховані на easy to build, тобто легка збірка, і вони у нас всі збиралися досить так нормально. Претензій я ніяких до них не маю, збирались вони реально класно. Ось такі у нас воріори. Так що якось так. Ну, ціла десятка. І є в нас ще тріарх, котрий мені не дуже сподобався, дуже фігово в мене клеїлась кабіна. Нагадує мені арку. Ghost Ark і Doomsday Ark не самі мої любимі моделі. Бажаю багато нервових клітин, щоб вони відновлювалися людям, які будуть цю фігню збирати. Бо я її ненавиджу. Це просто, мабуть, number one із топа найгірших моделей. Ну окей, зроблю я так швидко. Культист з флеймером буде п'яте місце. На четверте місце навіть не знаю, кого закинути. Ось бачите, навскидку не можу. Це тема для окремого відео. Що мені не подобалось, це точно. Культист з флеймером, Ghost Ark, Doomsday Ark. Ghost Ark була ще гірше, бо там оцих всіх некрончиків треба було всередину зібрати, воно мені ніфіга не сподобалося. Так що якось так. Далі, що по книгам? Прочитав я третю книгу про Єресь Хоруса. Вона мені сподобалася так. Заїжджена тема, всі фанати Вахи, навіть які не читали, знають, що там буде відбуватися, але все одно було дуже цікаво читати, як воно саме відбувалося. І особливо остання частина перед самою кінцівкою і самий фінал. Так, він дуже епічний, в мене там прям шквал емоцій був. Як же це все сталося? Я не буду спойлерити, можливо, в далекому майбутньому, але це не точно, я зроблю якісь відосики, свою думку про книги. Саме з цикла Єресь Хоруса. Ну окей. Далі постараюсь собі придбати книгу за імператора про Кайфаса Каїна, мені її всі радять, але, як вам сказати, я його як персонажа не дуже люблю, мені говорять, що ця книга мене переконає. Бо він для мене якийсь барон Мюнхгаузен із Всесвіту Вархаммер, і воно мене поки не дуже цепляє. Але, ну, люди раді, так що треба попробувати. Далі, стосовно, куди ділися буденні розпаковки. Саме не розпаковки коробок, коли мені хтось дає на анбокси, а саме буденних.
Буде ювілейний випуск, 40-ва частина. Якраз для неї у мене вже повний стіл посилками завалений вашими. Це саме посилки, які придбав я, тобто мініатюри, матеріали, дещо мені взагалі прислали. Так що, люди, дякую, хто вирішив мене привітати з днем народження, хоча ви, хлопці, так на 2 тижні вперед залетіли. День народження, якщо що, 8 грудня. Так що планую 8-го зробити окремі святкові розпаковки, саме буденні 40-ву частину. Або все-таки зробити на день народження підсумки, святкові, як ми робили минулого року, і окремо зняти відео з розпаками. Бо там від вас стільки прийшло, що ну, в мене реально, в мене стіл тріщить. Там дещо ще їде по пошті, так що всьому свій час. Не ображайтеся, якщо не залишаю відгуки в ЧБ. Відгуки я залишу після того, як я це все на Ютубі покажу. Окрема подяка Андрюшові. До речі, що по аніме-боксам? Клята пошта гори в пеклі. Я це не можу більше коментувати. Якщо коротко, замовили декілька боксів, частина приїхала. Ну, вони, в принципі, в Україну заїхали в один день. Частина приїхала швидко, а друга частина катається по Україні вже 2 тижні. І я вже на це дивлюся, я не знаю, якщо цей бокс отримаю, то я його викину просто у вікно, або там має бути якийсь мега жирний дроп. Це, Вульф, окремо для тебе, якщо ти це будеш дивитися, то пиши свою думку. Наскільки там має бути хороший дроп через мої очікування. Окей, йдемо далі. Питали ви мене, які ігри я граю і чи моя думка про Stalker 2, чи буду я його грати. Я його не буду грати. Окей, чому? Тому що просто моє залізо не тягне. Окей. Друге, думка про Stalker. Ну окей, гра хороша, мені подобається так, не без косяків, там є багато багів. Я свого часу грав Тіні Чорнобиля, Поклик Прип'яті, Чисте небо. От якраз Чисте небо мені не сподобалося щось. Поклик Прип'яті мені більше сподобався. Грав я ще давним-давно з модами, самі знаєте з якими. Там Gunslinger, була в мене ще Lost Alpha колись. Фігню типу Anomaly, Misery, Тайні тропи, я оце ніколи не грав. Фотографа установив, но далі установки не пішло. Це давним-давно було. Ну, і що сказати можу, гра класна, так, я радий, що вийшла крута українська гра. Я не кажу, що вона переоцінена або щось таке. Так, вона дуже хороша, вона класна, я радий, що такий проект у нас вийшов в Україні. Але мені не сподобається те, що там, ну, дуже багато багів. І, мабуть, якщо, Олексію, ти це дивишся, так, я з тобою згоден, ціни там, ну, саме не на гру, а внутріігрові ціни. Ну, якщо ви там предмети купляєте, то ціни там якісь, ну, там поломана просто економіка всередині гри. Далі. Що я граю? Граю я Dawn of War, хоча давненько не заходив. Граю я Gladius частенько.
Пройшов колись свого часу кампанію за Некронію, за Хаос, за Імперію. Зараз граю періодично вечорами за Тау. От за Мехів грав, за Тау геймплей, ну, не самий цікавий. Так, я розумію, чому дехто їх вважає найгіршою фракцією, але мені воно дуже сподобалося. Якби ж кляті орки не вбили мені всю армію, коли я якраз закінчував з механіками. Ну, що поробиш, життя синьомордих рибок буремне. Далі, хто хоче підтримати мого друга, то на каналі буде сьогодні запощено, там частина його Тау продається, то може комусь цікаво. Є ефірний і залишився командир. Так що, хто хоче привітати мого друга Марка, то, будь ласка, на каналі все є. Так що по іграм все, по книгам все, по мініатюрам теж все. Які плани на розвиток каналу ще далі? Є в нас підкаст, який ми записали на годину 15, але там хекання, мекання, це все треба вирізати. Я трошки почав, воно продовжається. Це для мене не сама приємна частина, коли треба ось просто такенний шматок контенту, неотесаний брусок перетворити на щось красиве. Так що треба ще багато роботи з ним провести, але думаю, до кінця тижня ви це вже побачите. Побачите крутий класний відос. Буде частина про хаоситів, так як була попередня, я бачу, вам залетіло. Так що будемо якось так старатися. Окремо будуть у нас дуже круті розпаки саме на Battle Force. Так, дещо привітало на свято, дещо, знаєте, така реклама Кока-Коли, свято наближається і віск, асоціації з Новим роком. А в мене асоціації з Новим роком це фура ГВ, яка їде, і в якій є, знаєте, так от замість оцих звук б'ющихся бутилок Кока-Коли, а там звук б'ющихся коробок ГВ. Ось там будуть Battle Force, вони будуть для мене реально святковими, так що ще трошки треба потерпіти. Ну і ще на самий кінець хочу подякувати всім, хто надавав коробки на розпаковки. Я вже все відзняв. Так як я, можна сказати, зараз трохи хочу відпочити, то розпаковки вже заплановані, вони будуть виходити періодично, день через день. Там знято наперед декілька відео. Це для того, щоб я мав час нарешті знайти і приділити увагу нашому підкасту. Так, бо я знаю, ми його записали 3 тижні тому, але мені треба було якось наклепати контент, щоб у мене з'явилося віконце, щоб це все зробити. Так що дякую людям, які надавали коробки. Також окрема подяка людям, які зі мною працюють. Також окремо пан Олександр, Agrax Paiting Studio, моя повага, знімаю неіснуючого капелюха. Леон дійсно сподобався, побачите скоро на каналі. Ну і буде ще дещо цікавого з Богданового та з моїх альфачів. Окрема подяка людям, які підтримали канал навіть матеріалами, а не фінансово. Магніти, Міліпут, хлопці, дякую, це реально допомогло. Далі.
Окрема подяка також людям, котрі донатять, бо завдяки вам вообще цей канал має якийсь, ну, знаєте, стимул продовжуватися далі, бо на одних розпаковках я не живу, в мене нема монетизації на Ютубі, а щоб вона була, мені треба підписників, а ви не підписуєтесь на мій канал, так що ви розумієте, я слабо вмотивований, але я все одно продовжую цей канал. Якщо хтось додивився до цієї 19-ї хвилини, я не знаю, ну відпишіться, квакніть в коментарі чи ще щось. А на цій гарній ноті я вам бажаю всім, щоб гарно мініатюри збиралися, щоб вам не доводилося збирати Ghost Ark, а якщо ви її будете збирати, то знайте, запасайтеся нервовими клітинами і заспокійливим. Бережіть себе та свої мініатюри. Всім щасти!